Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Доброго раночку. У нас раночок ще. Спонсор мого зовнішнього вигляду сьогодні газовий балон, який предательськи закінчився зранку. Ну, нічого, я йду в лікарню. Мені треба оновити СІП. Поновити, оновити. Коротше, треба зробити знову, тому що це картка на медичне обслуговування безкоштовне. Хворіли ж до цього. Аліса хворіла, Женя, потім я. Чи навпаки, там якось у нас там вийшло. Знову все почалося з Аліси. В неї з'явився нежить, і їй погано. Тут такий нежить якийсь, він не лікується взагалі. Вже місяць, напевно, він в неї є. Я думаю, що треба звернутися в лікарню, щоб вона дала нам назначення якихось інших препаратів, бо ці всі пшикалки, спреї, вони не підходять. Ну, не підходять, вони вже не лікують і не полегшують стан, коротше, наче ще гірше стає. І у Жені вже болить горло, вже знову ж таки нежить, у нього шию там десь чи продуло, чи що, також і шия боліла. Розсипаємося на очах, треба це лікувати. От, за Алісою я хочу сходити в лікарню, але треба спочатку зробити цю картку, бо я онлайн не можу взяти їй сіта до лікаря, тому що вона вже не є дійсна, та картка. Тож зараз піду таке зроблю. <laughs> Настрій такий, знаєте, є жарт, що Господи, зроби мене хоча б ненадовго дурною, щоб я, може, знайду мішок грошей, бо дурням везе. І залиш мені все ж таки трішки розуму, тому що для того, щоб я не віднесла той мішок в поліцію. Так, дурочка, що я це не зробила вчасно, і тепер, наче Аліса ще школу прогулює. Ну це виходить так, бо вона в п'ятницю не пішла, їй було погано. Залишилася вдома. Ну і що ж, я ж пишу просто на сайті школи про те, що вона залишається вдома, бо вона погано себе почуває. Але ж, ну, це таке, на вірі просто далеко не заїдеш, тому треба якесь підтвердження. Так як довідки не дають, треба сіта до лікаря. І вже мені там люди написали, коли є назначення якихось там певних там препаратів, то можна показати потім, ну, це як рецепт, і він буде слугувати як, типу, ну, не те, що довідкою, а, ну, буде свідчити про те, що вона хворіє дійсно, і в неї навіть є оці назначення цих ліків. От, я не знаю, наскільки це правда працює це чи ні, просто побачила, що хтось мені таке писав. Так, що ще хочу сказати, що нещодавно були обстріли Кривого Рогу, і дякую, так, Кетен, Скей, Кец, якось так називається нік.
Я пам'ятаю, що ви вже давно з нами, забулася вже, як вас звати. Дякую, що ви виявили турботу, проявили турботу і спитали, як мої рідні в Кривому Розі. Перший раз, напевно, ну, і звичайно, що я замислювалась над тим, як відповідати на таке. От я у вас також дуже часто питаю, як у вас справи, там оце пишу вам там, кажу у відео, добрий день, як справи, пишіть. І от тут мені таке написали повідомлення, такий коментар, як ваші рідні в Кривому Розі. А я зупинилась так на певний час і думаю, а як відповідати? Ну, не напишеш добре. Живі, здорові майже, це не стосується саме обстрілів, також зі здоров'ям не все є добре, так скажемо, у моїх рідних. Нормально не скажеш, добре не напишеш, наче і не погано в плані, там в загальному плані. Звичайно, що війна, але якби, ну, живуть, живуть і живуть, але от що відповідати? От що відповідати? Навіть вже й не хочеться, я наче з моєї сторони негарно питати, як у вас справи, бо я сама була в ступорі, як відповідати на ці питання. От що писати? Отак, тому пишеш, звичайно, що все добре, все нормально, але насправді, ну, блін, така дуже важка ситуація. Що тут також змінюються завжди якісь правила для того, щоб поновити, я правильно вживаю це слово? Зранку голова не варить. Щоб зробити цю картку на медичне обслуговування, треба прописка і, ну, сама картка стара, якщо є, і наче як тіє, ну, документ, що посвідчує особу, це резиденція. Але я собі робила цю тархету, цю картку СІП, то в мене не питали прописку. Я просто дала старі картки мою та Аліси, і мені вона видала нову. Я навіть, мені здається, що і не давала оце де дозвіл на проживання тії. Мені здається, що я її ту картку не давала. Коли моя подружка пішла, також у нас один центр де салют, одна лікарня, вона пішла, а я ж їй кажу, та нічого не треба, ні прописка, нічого, я нічого не давала, мене з собою не було. В неї запросили, в неї попросили показати прописку, а вона з собою не взяла. Вона каже, ну мені якось не щастить. Тому пішла в інший день. А сьогодні я все ж таки взяла цю прописку, думаю, я покажу, але ж прописку нам видавали ще в 22-му році, коли ми прописалися. Якщо ти хочеш зробити цей сертифікат про те, де ти прописаний, бо просто тут в деяких організаціях Або там в школу треба дитину записати, оформити, або ще щось, то питають твою прописку, і можна зробити сертифікат, витягнути з сайту. Іначе як він дійсний 3 місяці. Вся прописка дійсна 2 роки. Потім треба знову звертатися. Ну, анкету заповнювати, що ти, наприклад, не змінив місця проживання, там і проживаєш, там і будеш зареєстрований. От, або змінити, ну, тобто 2 роки. А якщо сертифікат ти кудись надаєш, то він дійсний 3 місяці. І я його не витягнула на зараз. У мене є старий, який ще за 22 рік. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні зробити цю процедуру зі старою пропискою. Новинки не закінчуються. Сьогодні мені сказали, що треба взяти cita до trabajadora social, до соціального працівника. <laughs> То було треба прописку, то не треба було. Тепер вже треба взяти cita, щоб спочатку потрапити до соціального працівника. І все не так то просто. Дали мені cita аж на березень. Тобто мені треба більше місяця чекати, щоб потрапити до цього працівника, з нею поспілкуватися, і потім тільки мені дадуть картку на медичне обслуговування. А допомога треба вже зараз. От що робити? От що робити? Навіть в ургенцію звернутися мені треба SIP. Якщо з протермінованим SIP звертатися, то це коштує грошей. І колись ми вже з Алісою так потрапили, також у нас був протермінована ця картка, і тоді прийом у лікаря в ургенції коштувало нам 173 євро. От, але якщо ти потім після цього прийому зробиш цей SIP протягом, напевно, 2 тижнів, то анулюють цей рахунок і не треба платити. І так вже в нас було. Вже була така практика. Я потім зробила SIP і не треба було нічого платити. Ще й декілька <laughs> разів перепитала, і не треба було платити, тож все отак закінчилося. Але от зараз мені треба допомога. І в ургенцію тільки за гроші можна звернутися. І такі достатньо великі, 170 євро за прийом. Ну, це багатецько. От, хоча... Ні, я думала спочатку, хоча, може, ще якийсь спеціаліст, напевно, ні. Це, напевно, просто прийом коштує там в ургенції 173 євро. Отак. От скажіть, що мені зараз робити? Мені треба консультація у лікаря, у педіатра. І я б могла отримати її безкоштовно, якби потрапила, ну, якби зараз мені зробили SIP, я взяла cita до лікаря. Але я не можу. Не можу, треба чекати березня. Тож лікуватися будемо своїми силами. Можливо, знаєте, чим можна лікувати нежить. Я думаю, може, якісь інгаляції.
робити, бо спреї не допомагають, треба, я думаю, більш сильніший спрей. А інгалятор, у нас інгалятора також немає, там вже треба купити тоді і робити інгаляції. Не знаю, не знаю. Ні, до речі, у нас є в Україні інгалятор, може, треба нагадати мамі, може, вона його забере з нашої квартири. Зараз там в нашій квартирі живе жінка з Бахмута, і мама не хоче ходити лишній раз, того я і фрізер той, ну, не просила, тому що він десь там, наче як знаходився, а може і не там. Ото таке, не хочеться лишній раз напрягати іншу жінку, тому якщо небулайзер там, це інгалятор, то не знаю, то може і тут купити. От треба зайнятися здоров'ям, я не знаю, це щось просто якийсь жах. Повертаються знову ці болячки. Ой. Йду зараз до подружки, попросила, щоб допомогти їй розібратися з сертифікатом, електронним підписом. Вот, тут в Іспанії є для мене дуже зручна система, насправді. Якщо тобі треба прописку витягнути або підписати якісь документи, там, в соціальні центри, ще десь також це, ну, практикується, десь використовується. Мені більше це для прописки треба було, та для, коли я подавала документи на допомогу, колись від Іспанії була давно, вона, ну, її дали один раз і все, там за 3 місяці наче і виплатили, і все. Тоді просто ти, коли заповнюєш ці всі анкети, заявки, ти підписуєш електронним підписом, сертифікатом, за допомогою цього сертифікату, і підтягуються там всі твої, ну, документи, що це саме ти це зробила. Дуже зручна система, і там в певний період треба знову таки оновлювати ці дані, і знову нам прийшло повідомлення, що треба оновити. От. А у моєї подружки щось не виходить, і вона каже, чи піти новий зробити, чи прийди мені, допоможи зі старим розібратися.
В продовженні до теми пропусків школи я нещодавно натрапила на таку публікацію в Фейсбуці. Хочу вам зачитати, і цікаво, чи погодитесь ви саме з тим, що написано тут, чи у вас є, ну, напевно ж таки, <laughs> скоріш за все, у вас інша думка. У мене також думка трішки інша. Тож, мої діти не зобов'язані бути в школі щодня. Деякі батьки сприймають ідеальну відвідуваність як трофей, як доказ дисципліни, ніби пропущений день – це поразка. Така ментальність жорстока. Якщо моя дитина хвора, вона залишається вдома. Якщо вона перевтомлена, залишається вдома. Якщо їй потрібен ментальний відпочинок, вона залишається вдома. Якщо ми обираємо сімейний день, діти залишаються вдома. Школа важлива, але добробут Теж. Навчати дітей долати виснаження лише заради відповідальності стандартам – це вчити одного. Ігноруй своє тіло, ігноруй свої межі, працюй за будь-яку ціну. Саме так і починається вигорання ще змалку. Життя не вимагає ідеальної відвідуваності, вона потребує балансу, потребує відпочинку, потребує вміння вчасно зробити паузу. Так от, я погоджуюсь з тим, що школа, щоденне відвідування школи – це дисципліна. І що є у дитини також відповідальність. Відповідальність ходити в школу, отримувати знання.
А что ты на меня смотришь?
А на кого? Ну ти ж моя дитина. Тобто це дуже важливо. І отут є таке, якщо ми обираємо сімейний день, діти залишаються вдома, то я вважаю, що треба обрати інший <laughs> сімейний день, наприклад, у вихідні дні, коли всі вдома, коли...
А если день рождения?
Ні, ну день народження тут я не маю, ну не беру до уваги, тут не мається на увазі день народження. Тим паче в тебе день народження влітку. Як це роблять іспанці? Я знаю вже два випадки, просто коли Алісі було погано, коли в неї була нудота, коротше, був такий період, при ній не можна про це <laughs> говорити. Хто бачив ті відео наші старі, той зрозуміє. Хто не зрозуміє, просто були якісь певні психологічні проблеми, і на фоні тих проблем були...
А посмотрите в профиле видео.
Посмотрите в профілі відео, <laughs> там, куди там показують зазвичай. Тож, і в неї були деякі психологічні проблеми, на фоні яких виникали оці такі відчуття і, ну, були такі симптоми. І я дуже переживала, що Аліса місяць не ходить в школу, тому що вона не могла із зв'язку з тим, що її нудило, вона не могла відвідувати школу, і коли вона нервувала, цей стан погіршувався. І якби в школі це пояснити я не могла. Довідку не дають тут на місяць, наприклад, чи там на тиждень, як у нас, да, пішов в лікарню, сказав, що в тебе лікарняний, тобі дали таку довідку, і ти в школі її показав. Вчителька, вона якби, я їй давала ці всі роздруковані папери, документи, на яких написано, що в неї є призначення, там препарату якогось, і його місяць треба вживати. Але вона думала, що навіть з цими симптомами, ну, ти типу прийняв препарат і пішов в школу. Але те, що в неї виникали ці симптоми, вона не могла спокійно там знаходитись навіть в тій школі, не могла зосередитися на навчанні, так? От, і я переживала за те, що вона не відвідує школу, але це вже я дозволила їй бути вдома, ми її лікували, вона приймала той препарат, цей препарат робили в аптеці спеціально для Аліси. Тобто він був не просто куплений там за рецептами, його зробили за рецептом. Ну, самі, то знаєте, в нас таке було. Колись таке було в швидкій допомозі, в приймальному відділенні можна було замовити якийсь лікарський засіб, який робили якби вручну. Сподіваюсь, що зрозуміло розповіла, ще й плюс до того Аліса тут сміється з мене, бо я з 10-го разу намагаюся сказати <laughs> одне й те саме слово.
Тож, я дуже переймалася тим, що вона місяць не відвідувала школу. І отак одного разу я підійшла до школи, Аліса пішла вже, там якийсь, напевно, перший день, а можливо, другий. І підходить до мене іспанець, він був, ну, типу, в АМПі, організація батьків в школі. Щось я намагалась раніше розповісти про цю організацію, так щось ніяк із думками не можу зібратися. Коротше, він в тій організації, і він мене питає, бачить, що в мене зовнішній вигляд якийсь такий стурбований. Він мені каже, що сталося? Я йому розповідаю цю історію, що дуже переживаю за те, що Аліса місяць не відвідувала школу, а він каже, не переживай, <laughs> не переживай, головне спокій дитини, головне її психологічний стан. Тому не переживай, все налагодиться. Я думаю, ну чого він так відноситься до цього? Ну це ж серйозно, дитина пропустила дуже багато школи, будуть певні проблеми в навчанні, так вона, можливо, буде відставати. А він мене так заспокоював, наче взагалі нічого не сталося. Я не розуміла, чого так відбувається. Бо я також звикла до того, до тієї думки, що треба кожного дня ходити в школу, це дисципліна, якщо, ну, щоб не бути гіршим за інших дітей, бо потім доведеться наймати тих репетиторів і таке інше. Коротше, там дуже багато за собою тягне якихось таких питань і проблем. Тому от в мене було таке. Потім у Аліси зараз є однокласник, жінка, мати українка, а батько іспанець. І я її зустрічаю біля школи, ну, цю маму, бо вони з Алісою в одному класі вчаться, ну, діти. Хлопчик цей вчиться разом з Алісою. А я кажу, як у нього з навчанням, як взагалі справи? Вона каже, та нормально, це тільки я. Тільки я йому кажу, що треба вчитися, треба кожного дня відвідувати школу. А чоловік її, іспанець, каже, він такий, щоб кожного дня дитина вдома залишалася і взагалі нікуди не ходила, і вдома тільки була разом з ним. Нікуди не відпускає там на екскурсії якісь, краще нікуди не ходи, сиди вдома разом з нами. Отака у іспанців якась ментальність, такі думки, що навчання – це не щось таке головне, головне – спокій, щастя всередині. І ви знаєте, от я так думаю, що дисципліна дуже важлива, і що школа дуже важлива, і що вона виховує так як дисципліну, так і відповідальність за навчання, за якусь справу, яку робить дитина. От зараз вона в першу чергу відповідальна саме за своє навчання. От, але роблю так само, як і іспанці. Коли вона втомилася, коли в неї болить голова, коли в неї там ще щось, вона залишається вдома, <laughs> а потім невідомо, що буде. Я дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки і про підписки на наш канал. Всім всього найкращого, бажаю тихої ночі, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.